Ну, сейчас успеем.
Да, на Лукойл прямо.
Ого, росіяни заявляють про рекордну атаку українських дронів. Що ж там горить? Польща посеред ночі наглухо закрила кордон з Білоруссю. Там десятки тисяч військових. Дональд Трамп видав дуже дивну заяву про атаку Польщі. А російська армія почала тиху анексію, так вважає Зеленський. А тепер ранкова зарядка пальцями. Поставте лайк, підпишіться на канал і погнали. Рекордна атака українських безпілотників у бік Росії. Російські військові блогери масово пишуть про більше ніж 100 дронів, які полетіли через Брянську та Смоленську область. "Такого количества мы еще ни разу не фиксировали. Запуски продлятся до утра", заявляють там опівночі. Згодом стало відомо, що під ударом опинився, зокрема, нафтовий завод «Лукойл». Це одна із найбагатших російських нафтових компаній, яка є другою в країні за кількістю нафтодобування. Пропоную подивитися на те, як виглядає ця атака.
Вон люди бегают на улице. Ах!
Тихо, может, закройте хотя бы, а то вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Ну, сейчас успеем.
Да, на Лукойл прямо.
Лукойлу!
Тим часом Кіт Келлог знову у Києві, з чим приїхав спеціальний представник Трампа. Як повідомляє президент Зеленський, вдалося обговорити закупівлю патріотів для України, а також можливі варіанти тиснути на Росію санкціями і тарифами для того, щоб Путін погодився на зустріч на рівні лідерів з Трампом і Зеленським для завершення війни. Серед інших тем нічого нового. Україна, в свою чергу, нагадала про пропозицію для Америки виробляти разом дрони, щоправда, без конкретної відповіді. До речі, мабуть, дуже доречна ця пропозиція на тлі ситуації з Польщею. Утім, зустріч не містить жодної конкретики, принаймні публічно, ні про кількість патріотів, ні про реалізацію терміни санкцій, невідомо абсолютно нічого. У мережі вже жартують, що Кіта Келлога так часто запрошують до Києва, аби в Україні було менше обстрілів. Адже низка експертів підмітила, що під час перебування спецпосланника в Україні на диво мало або взагалі немає повітряних тривог. До речі, якщо ви це помітили теж, напишіть у коментарях свою думку. Та увага зараз прикута до повітряних атак в іншій країні, і це країна-член НАТО – Польща.
Дональд Трамп нарешті детально відреагував на атаку Польщі російськими дронами після тривалого мовчання, і це вже друга його реакція на інцидент, яку сміливо можна назвати запізнілою. Та й перша реакція у Трампа аж через 15 годин після інциденту не виглядала достатньою. Президент США сказав лише одне слово: "Почалося". Це кінець цитати. І ось Дональд Трамп зараз заявляє, що потрапляння російських дронів на територію Польщі могло бути наслідком помилки з боку росіян. Водночас він сказав, що не задоволений нічим, що пов'язано із ситуацією у Польщі. Судячи з таких заяв, Білий дім не збирається реагувати діями проти Російської Федерації навіть після такого інциденту і готовий вкотре пробачити зухвалість російського диктатора Володимира Путіна. Більше того, американці не лише фактично проігнорували атаку Польщі діями, але й уклали угоду з білоруським диктатором Олександром Лукашенком у Білорусі, і все відбулося в один день. Повідомляється, що представник президента США Джон Коул відвідав Мінськ і зустрівся з Олександром Лукашенком. Під час зустрічі було оголошено про скасування американських санкцій проти авіакомпанії «Белавіа». У відповідь на прохання Дональда Трампа звільнили 52 ув'язнених. Хоча ось Financial Times, до речі, пише, що у найближчі години США будуть звертатися до країн G7, тобто Великої Сімки, з проханням запровадити високі тарифи, можливо, 50 або навіть 100% на Китай та Індію за купівлю російської нафти. Таким чином, американці хочуть прагнути тиснути на Москву для початку мирних переговорів щодо України, пише газета. А от чи має такий інсайт підґрунтя на фоні офіційних заяв Трампа, побачимо вже найближчим часом. А от реакція на таку поведінку Трампа не змусила довго чекати. Польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський прямо сказав, що російський диктатор Володимир Путін насміхається над президентом США, і Дональд Трамп вже повинен це побачити нарешті, як і те, що Росія не збирається завершувати війну проти України. А тепер щодо дій. Польща розгортає близько 40 тисяч солдатів на кордонах з Білоруссю та Росією на тлі посилення напруженості, якраз таки після атаки російських дронів 10 вересня. Також Польща обмежує авіарейси вздовж кордонів з РФ і Білоруссю, а це фактично означає, що Варшава частково все-таки закриває небо над своєю територією, поки що лише нехай і тимчасово. Крім цього, посеред ночі стає відомо, що Польща закриває кордони з Білоруссю. Абсолютно наглухо закритий кордон. До речі, німецьке видання Die Welt und Spiegel написали про засекречені дані НАТО. Під час засідання Альянсу з'ясувалося, що безпілотників було більше 20, а не 19, як нас переконували офіційно раніше.
Але і там навіть на секретному засіданні точну цифру ні НАТО, ні поляки конкретно не змогли порахувати. Зі свого боку Шпігель уточнює, що щонайменше 5 дронів летіли на логістичний хаб у Жешові. Це той самий транспортний вузол для західної військової техніки, яка масово поставляється для Збройних сил України. І тепер вже ясно, чому піднімали в небо нідерландські F-35, які випускали дорогущі ракети на мільйони доларів у дрони, що коштують 10 тисяч доларів. Винищувачі полювали саме за цими дронами, які хотіли атакувати аеропорт Жешова. І ось іще одна сенсація, про яку не сказали суспільству. Газета Die Welt пише, що цього ж дня близько 10 ранку два інших російських дрони ввійшли у повітряний простір Литви. Яка подальша їхня доля, невідомо, але у НАТО припускають, що таким чином Росія перевіряла реакцію Альянсу на швидкість і засоби протидії. Але офіційно вже ж цього ніхто не визнає. А от найстрашніший сценарій озвучив публічно президент України Володимир Зеленський. За його словами, це повтор сценарію з окупацією Криму. Він зазначив, що ця атака проти Польщі психологічно схожа на події 2014 року. А оскільки зараз технологічна війна, то не потрібні якісь зелені люди в зеленій формі, зелені чоловічки, яких назвав Зеленський. За його словами, в наш час ту саму роль на території Польщі виконали саме безпілотники російського виробництва. Обов'язково напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. А якщо не хочете, то прямо зараз натисніть на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Обіцяю, що там реально буде цікаво. До зустрічі!